Вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому занятті. Продовжуємо пізнавати природу. І темою сьогоднішнього заняття є енерго- і ресурсозбережувальні технології в житті людини, країни, планети та екозвички. Розглянемо завдання розроблення пам'ятки «Відповідальний споживач». Згадайте, будь ласка, що ви знаєте про екозвички? Якою ж повинна бути поведінка в природі людини? Які ж існують умови існування організмів? А чи є звичаї, свята, обряди українців щодо збереження природи? Поміркуємо разом. Необхідно пам'ятати про те, що дбати про збереження природи є найцінніше і повинно бути найціннішим у нашому житті, найголовнішим. Що відноситься до заходів з енергозбереження? По-перше, хочеться згадати про перехід на більш сучасні енергозберігаючі та альтернативні джерела енергії та системи комунікацій. По-друге, заощадження ресурсів, таких як вода, газ та тепло, встановлення приладів обліку, а також утеплення приміщення. Що ж таке енергозбереження і енергоефективність? Чи є між ними різниця? Діти, простіше кажучи, різниця між поняттями полягає в тому, що енергозбереження спрямоване на збільшення заощадження тепла за рахунок ізоляції та зниження втрати тепла. Енергоефективність передбачає саме економію витрат додаткового виду енергії на опалення цього саме приміщення. Давайте роздивимося деякі приклади енергозбереження. По-перше, це заміна чи заклеювання вікон. Може, ви колись бачили, як цим займаються ваші батьки, рідні чи друзі. Також проведення теплоізоляції даху. Зараз можемо роздивитися приклад цього процесу на слайді. Модернізація системи вентиляції. Думаю, що кожен з вас знає, що таке вентиляційна труба і для чого вона потрібна. Як же зменшити використання електроенергії? Не забуваємо про те, що можна замінити звичайні лампочки на енергозберігаючі. Виходячи з приміщення, не забуваємо вимикати світло для економії. Періодично відчищайте електрочайник від накипу. Холодильник розташовуйте подалі від нагрівальних приладів. Кімната зі світлими стінами потребує менше освітлення, не забуваємо про це.
Частіше протирайте прилади освітлення від пилу. Використовуйте двозонний лічильник для економії. Не завішуйте вікна шторами, нехай сонячні промені освітлюють вашу кімнату. Купуйте побутову техніку з найвищим класом, саме енергозберігання. І, виходячи з дому на весь день, вимикайте непотрібні електроприлади. Це важливо. Для чого ж потрібно енергозбереження? По-перше, знижується кількість шкідливих викидів у навколишнє середовище. По-друге, знижується енергоємність економіки країни. По-третє, підвищується комфорт у приміщенні. І не забуваємо про економію енергоресурсів для наступних поколінь. Для того, щоб трошечки з вами розім'ятися та відпочити, пропоную невеличку руханку, яку будемо виконувати всі разом. Будь ласка, слідкуємо за рухами.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку. Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три.
Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Ну що ж, продовжимо. Давайте роздивимося, для чого потрібні ресурсозбережувальні технології. Які ж саме ресурсозбережувальні технології в житті людини, країни, планети взагалі існують? Діти, на сьогоднішній день використання енергозберігаючих технологій є дуже важливими не тільки на державному рівні, але й на рівні кожної родини. Запаси корисних копалин не безмежні, і згодом людство обов'язково зіштовхнеться з дефіцитом природних ресурсів. Енергозберігаючі ж технології допоможуть поліпшити екологічну ситуацію в цілому, здатні звести до мінімуму непотрібні втрати енергії. Впровадження енергозберігаючих технологій допоможе у вирішенні багатьох екологічних проблем: зміни клімату, забруднення атмосфери, виснаження копалин або ж ресурсів. Сучасні екологічні проблеми. Які ж саме існують сучасні екологічні проблеми? Давайте разом перерахуємо. Згадаємо про глобальне потепління, виснаження природних ресурсів, кислотні дощі, утилізацію відходів, знищення лісів, забруднення повітря, є забруднення води, відбувається виснаження озонового шару, зростає чисельність населення планети. І це дійсно сучасні екологічні проблеми, і вони дуже великі. Чим же вони зумовлені? Ви повинні пам'ятати, що екологічна проблема – це зміна природного середовища в результаті антропогенних дій, що веде до порушення структури і функціонування природних систем, призводить до негативних соціальних, економічних та інших наслідків. Саме ж частину екологічних проблем ми можемо подолати самі, якщо будемо дотримуватися екозвичок. Проте екологічні проблеми сьогодні сягають таких розмірів, що самотужки з ними не впоратися. Їх розв'язання потребує злагоджених зусиль усього людства. Звісно ж, у наш час екологічної кризи наш спосіб життя повинен бути орієнтовним не лише на власне щастя, а й на добробут планети. Саме тому з'явилося поняття екозвичок. Штучно їх насадити не можна, до них потрібно прийти, їх слід захотіти, усвідомити. Але все одно хочеться обговорити найпростіші з них. Світ вони не змінять, але, можливо, допоможуть бодай трошечки покращити ситуацію, зокрема завдяки вам, шановні учні.
Сортування сміття. Дійсно, розподіл скла, паперу, заліза, пластику, органічних відходів. Спершу сортування здається складним процесом, але ж потім воно стає звичкою. Коли пристосовуєшся, починаєш отримувати велике задоволення. Ця звичка допоможе навчитися керувати своїми споживчими манерами. Якщо ви тільки починаєте цим займатися, радимо відвідати чи ознайомитися з інформацією від саме переробних станцій. На жаль, в Україні немає відповідних ресурсів чи умов, які сприяли б повноцінним процесам переробки та утилізації. Однак мінімальні можливості є, якими можна і варто користуватися. Відмова від поліетилену дуже важливо. Можна купити спеціальний шопер чи авоську, із якою ходитимете до магазину. Для продуктів на вагу існують спеціальні торбинки із сітки або ж паперові пакети. Здається, що екосвіт – це фантазія. У цій сфері є занадто багато підводних каменів, суперечностей, але це не позбавляє кожного або кожну з нас відповідальності за те, який слід ми залишаємо після себе чи як впливаємо на середовище. Прості та посильні для кожного кроки для збереження довкілля. По-перше, це сортування сміття. По-друге, економія води. По-третє, не викидайте їжу. Економте енергію. Відмовтеся від пластикових пакетів. На домашнє завдання на закріплення пропоную вам розробити пам'ятку, яка має назву «Відповідальний споживач». Пам'ятайте, що і відповідальний споживач – це той, хто залучений до відповідального споживання, що б це не означало. Стале споживання – це покупка і використання продуктів та послуг, які вироблені з мінімальним впливом на навколишнє середовище та соціальними витратами. Наступним завданням буде відповісти на запитання, як би ви охарактеризували, що таке екозвички, і позначити відповідні малюнки, що наочнюють саме екозвички. Роздивитися малюнки і позначити екозвички. Наступним завданням вам необхідно буде запропонувати своє бачення екосвіту, про що в ньому піклуються люди, позначити зображення цих об'єктів.
Сподіваюся, що на сьогоднішньому уроці ви були з гарним емоційним станом та настроєм. Визначтеся, який настрій у вас був. Якщо ж не дуже добрий, то знайдіть причину. Якщо ж було щось незрозумілим, то на наступному уроці ми з вами, звісно ж, поспілкуємося, і ви зможете задати свої запитання. Ми разом розберемося і знайдемо виходи з склавшоїся ситуації, яка у вас виникла. А на сьогодні все. Дякую за увагу та до наступної зустрічі!